Менше двох тижнів тому закінчився минулий опалювальний сезон, а співробітники Теплокомуненерго вже активно розпочали підготовку до наступного. Як показав досвід, така тактика допомагає не лише вдачно пройти сезон, а ще й зекономити кошти. Продовжуючи тему зекономлених коштів, завдяки плідній праці минулих місяців Теплокомуненерго вдалося придбати новий насос на одну зі своїх підстанцій. Сьогодні його закінчили встановлювати, тож наша знімальна група приїхала подивитись.
Вы знаете, что наша задача котельной э, качественно подать тепло э, жильцам нашего района. Потому э, основной параметр – это э, п- э, насосы, которые качают горячую воду и подают нашим жильцам. Э, Два насоса, которые мы включаем, не- не- немножко не справляются, немножко не хватает им мощности. И при этом еще и тра- тратится много энергии электрической. Мы решили заменить эти два насоса более мощным одним насосом, который заменяет два насоса, и более качественно подает тепло нашим жителям.
Ця машина має вдвічі більше потужності за старі насоси і є енергозберігаючою. Відповідно, на наступний сезон це відкриває можливість підприємству не заганяти себе в борги за електроенергію, яка стрімко росте. Нагадаємо, чому це важливо, адже держава вже декілька років не відшкодовує тепловикам різницю в тарифах, забрала П Д Ф О з місцевих бюджетів, а електроенергія і далі росте. В той час держава також не знімає мораторій на підвищення тарифів для населення. Звідси з'являються безвихідні ситуації, тому Теплокомуненерго шукає альтернативні варіанти, щоб не залишити містян без тепла наступної зими. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.